Обов'язково зробіть ці п'ять речей, якщо ваша дитина йде в перший клас. Розкажіть дитині, що школа – це цікаво та важливо. У школі ти дізнаєшся дуже багато цікавого. У тебе з'являться нові друзі. Ти навчишся того, чого ми вдома не можемо тебе навчити. Так формується довіра до школи, і перший настрій у дитини – це основа майбутнього навчання. Поясніть, що вчитель – це твій друг. Учитель не тільки навчає, але він і допомагає, як батьки вдома. У вчителя можна спитати, куди що покласти, куди піти, де знайти, а не тільки те, що стосується уроку. Поясніть, що вчитель не тільки дає знання, але й навчає правил. Він навчить, як правильно сидіти за партою, як спілкуватися з іншими, як потрібно правильно відповідати, що можуть бути зауваження від учителя. І це не страшно, це нормально. Говорити про те, що помилятися в школі не соромно. Помилки – це досвід, що у школі є різні моменти, і хороші, і погані. Помилка – це крок до розуміння. Тоді дитина буде не боятися братися за щось нове, не буде приховувати своїх невдач. Таким чином ви закладаєте не тільки ставлення до школи, а й до життя в цілому. Обов'язково навчіть стежити за своїми речами. Дитина повинна знати, у чому вона йде в школу і з чим вона йде в школу, що в неї лежить у рюкзаку. Робіть це разом з дитиною, щоб ваші донечки та синочки знали, які речі ви складаєте в рюкзак. А вчитель розкаже дитині, як організовувати свій простір у школі. Встановіть базову дисципліну ще вдома. Дисципліна – це не про суворість, це дотримання правил, це передбачуваність, це отримання досвіду. Звичайно ж, якщо у дитини хаос вдома, то вимоги вчителя все за собою прибрати і навести порядок буде для дитини стресом. Усе повинно бути структуровано та організовано. Ці речі дуже важливі, тому що вони є міцним стартом для самостійності, впевненості, адаптації.